Доброго дня! До вашої уваги ми представляємо доповідь на тему «Магнітне поле, його застосування у лікуванні та діагностиці». Дану доповідь для вас підготували студентки першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Шкреб'як Антоніна, Кравченко Єлізавета та Шарун Христина. Нашими науковими керівниками є кандидати педагогічних наук Єгоренков Анатолій Іванович та Пащенко Вікторія Василівна. У ході нашої доповіді ми дотримуватимемося наступного плану, а саме розглянемо поняття магнітного поля та його характеристики, а також діагностичні та лікувальні методи. Отже, у моєму блоці «Магнітне поле і його характеристики» ми розглянемо поняття магнітного поля, а також його основні характеристики. А також ми торкнемося теми сил, які діють на провідник зі струмом у магнітному полі та окремі заряджені частинки. Також ми розглянемо, що таке магнітобіологія, що це за наука та що вона, власне, вивчає. Розглянемо її основи. Також у своєму блоці я розповім про магнітне поле Землі, яке воно буває, а також про його зміни, які називаються магнітні бурі, та їх вплив на організм людини.
Вітання всім, мене звати Кравченко Єлізавета, і я доповідатиму блок під назвою «Діагностичні методи, що використовують власні магнітні поля організму людини». В цьому блоці ми розглянемо такі питання, як чому ми взагалі можемо використовувати методи діагностики, пов'язані з магнітними полями. Тобто проговоримо про біоструми, про власні магнітні поля організму людини. А також поговоримо про методики діагностики, які використовують фіксацію зміни магнітних полів, тобто магнітоенцефалографію та магнітокардіографію. Детально поговоримо про магнітоенцефалографію, що це таке, як вона робиться, проводиться, за рахунок чого це можливо. Також проговоримо саме про проведення магнітоенцефалографії і можливості магнітоенцефалографії. Також в моєму блоці буде розглянута магнітокардіографія. Ми дамо визначення цьому поняттю, будемо говорити про магнітокардіограму і будемо розглядати, як виконується магнітокардіографія. А також ми розглянемо переваги і проблеми магнітокардіографії.
Всім доброго дня, мене звати Христина, і в моєму блоці ми ознайомимось із лікувальними методами застосуванням постійних і змінних магнітних полів. Отже, спочатку ми ознайомимось загалом, що таке магнітотерапія та при яких хворобах вона дійсно може бути корисною. І також ми ознайомимося з тим, що магнітотерапія буває з використанням постійних магнітних полів і змінних магнітних полів, і розберемо кожен окремо з цих методів. Спочатку ми ознайомимося з магнітотерапією з використанням постійного магнітного поля, які прилади з лікувальною метою використовуються для цього методу. І також поговоримо про вплив постійного магнітного поля на організм людини. Також ми торкнемось такої цікавої теми, чи дійсно вплив постійного магнітного поля має доказовий ефект на організм людини, чи це лише вигадки і самонавіювання людей. Далі ми поговоримо про магнітотерапію з використанням змінного магнітного поля, ознайомимося, які методи до нього належать, і окремо ознайомимося з кожним із них. Отже, спочатку ми ознайомимося з низькочастотною магнітотерапією, імпульсною магнітотерапією та транскраніальною магнітною стимуляцією і високочастотна магнітотерапія або індуктотермія. Звичайно, про кожний з методів ми поговоримо детальніше, визначимо про фізичні основи кожного з методів та як саме вони впливають на наш організм, а також поговоримо про їхні переваги та недоліки.